Це ліцей у селі Вербівка під Балаклією. Будівля зруйнована ракетами.
Оце сучасний кабінет біології, той, що залишився, переход. З другого боку сучасний кабінет математики, сучасний кабінет музики.
Алла Нікуліна працює тут вчителькою молодших класів. Каже, зруйнували будівлю окупанти, коли відступали.
Та такою. Зі слізьми на очах бачу школу такою. Ну, вірю в Збройні сили України і в те, що все буде добре.
В окупації село перебувало півроку. Звільнили його тиждень тому.
О, які ми всі раді. Раді. І плакали, і сміялись, що наші прийшли. То хорошо. Як ждали ми їх, дуже ждали.
Нині місцеві збираються на центральній вулиці, бо поки тут були російські військові, з осель намагалися не виходити. Окупанти викрадали людей, забороняли користуватися мобільними телефонами.
Хлопці, які йшли по мосту з телефонами, забрали, на жаль, по сьогоднішній день ми не знаємо їхню долю.
Це цивільні?
Е?
Це цивільні?
Звичайні наші жителі.
Забирали стиральні машини, комп'ютера, ну все те, що таке дороге, вони вивозили.
Тобто вони заходили в хати, де були люди?
І людей виселяли, наших вчителів повиселяли на краю села.
І людей виселяли. Виселяли.
На сьогодні в Ізюмському районі окупованою залишається одна громада – Борівська. В громаді триває розмінування територій. Найперше відновлюватимуть електрику та воду, почнуть виплачувати пенсії. Маргарита Дешкіна, Олександра Новосел. Новини на Суспільному. Харківщина.